Вихідними у Кременчуцькому ліцеї номер чотири відбулась перша гра міського інтелектуального турніру Brain Quiz Teen дві тисячі двадцять п'ять серед учнівського самоврядування. У змаганнях взяли участь представники тридцяти однієї школи міста, по чотири учасники від кожного закладу. Турнір, який поєднує знання, логіку та командний дух, зібрав найактивніших і найкмітливіших школярів.
Сьогодні в межах програми «Неосвіти» ми проводимо дуже крутий захід. Перший з трьох турнірів Brain Quiz Teen дві тисячі двадцять п'ять. Хочемо висловити велику подяку ліцею номер чотири, який дуже гостинно прийняв нас у сховищі свого навчального закладу, департаменту молоді та спорту, департаменту освіти, які допомогли з організацією цього заходу, і також, звісно, всім нашим спонсорам і компанії Braintory за те, що провели сьогодні такий чудовий захід. Сподіваємось, це стане гарною традицією. В майбутньому ми продовжимо створювати такі заходи для неформальної освіти учнів нашого міста.
Департамент молоді та спорту з задоволенням долучається до проведення міського турніру. Ми радіємо, що діти такі активні, такі розумні. Сьогодні повна зала, дуже багато команд. Видно, що конкуренція дуже велика, і це надихає творити нові турніри, створювати нові проекти.
Під час першого туру учасники пройшли сім тематичних раундів, які охоплювали питання з літератури, історії, мистецтва, науки, спорту та інших цікавих сфер. Викладачі відзначили, що це не просто перевірка знань, а справжній виклик, який об'єднує команди та дає можливість проявити кмітливість і швидкість мислення.
Наші учні дуже готувались до цієї гри. Це чудово, що ця гра проходить в нашому місті, вона згуртовує діток, учнів, да, здобувачів освіти, вона розкриває їх знання, їх потенціал, вони показують те, що вони знають. Чудова, прекрасна організація, за що ми дякуємо молодіжному парламенту Кременчука.
Сьогодні команда нашої школи долучилася до інтелектуальної гри. Діти дуже задоволені, їм все дуже подобається. Запитання цікаві, складні, але діти відповідають. Я вважаю, що така гра дуже потрібна дітям, вона їх розвиває, розвиває їхні інтелектуальні здібності і взагалі стимулює їх до навчання.
Учні також залишились у захваті від гри.
Дуже рада, я просто в захваті, все дуже цікаво, все дуже класно.
Це дуже круто, що в нашому місті є такі заходи, бо підлітки мають можливість, ну, щось познайомитися з іншими такими ж самими дітьми, пройти цікаві конкурси, всякі, дізнатися чогось нового. І я приймаю участь вперше, мені дуже все подобається, я прям в захваті.
Мені дуже подобається, це дуже класно. Дякуємо, що нашій школі, що вона долучилася і всі інші. Тут дуже гарні питання, тут на логіку, і дуже багато школ приймає участь. Ну я, ну, як сказати, задоволена цим і буду ще приймати участь у цьому.
За підсумками напруженої інтелектуальної боротьби, перемогу здобула команда Кременчуцького ліцею номер чотири, яка показала найкращий результат та стала лідером першого етапу.
Дуже раді цій перемозі, ми дуже щасливі, що це сталося, і дуже сподіваємося, що це наша не перша і не остання перемога.
Окрім інтелектуального задоволення, учасники отримали цінні подарунки від спонсорів заходу: компанії «Данон», «Світейл», «Роледром Ролер Рінг», клуб віртуальної реальності «Врум», мережі кав'ярень «Кофан» та Львівська майстерня шоколаду, барбершоп «Комфорт Зон», «Вудпостерс», «Welcome and Study», гончарна студія «Біпотері», «Біті Студіо», «Осама Суші» та піцерія «Дім Піци». Організаторами виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент освіти, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.